Що таке поперековий стеноз і чому він виникає найчастіше саме з віком?
Поперековий спінальний стеноз – це дегенеративне захворювання. І у молодих людей ця дегенерація ще незначна, але з віком, коли люди стають старші, вже майже літні люди, то ці дегенеративні зміни, прогресуючи, звужують нервово-судинний пучок в поперековому відділі хребта і тим самим викликають симптоми поперекового спінального стенозу.
А от якраз які симптоми перші можуть свідчити про початок поперекового стенозу і як їх не сплутати із, наприклад, простим болем у спині?
Дивіться, а поперековий спінальний стеноз – це нозологічна одиниця, а не діагноз, який ми отримуємо за даними МРТ. І тому виникає таким чином, що навіть якщо за даними МРТ ми бачимо звуження хребетного каналу, а пацієнт скаржиться виключно на болі в попереку, це не нозологічно поперековий спінальний стеноз. Поперековий спінальний стеноз – це безпосередньо, коли виникають скарги на нижні кінцівки, чи це болі в нижніх кінцівках, які ірадіюють від спини, чи вже слабкість в нижніх кінцівках при нетривалій ходьбі, саме це є поперековий спінальний стеноз.
Коли стеноз ще можна лікувати, так би мовити, консервативно, а коли вже необхідне, саме хірургічне втручання?
Знов таки, тут не треба відштовхуватися від даних МРТ. Іноді всі намагаються лікувати МРТ-знімки. Ні в якому разі. Тут, якщо пацієнт до нас звернувся і він відзначає покращення при консервативному лікуванні, тобто там при фізіотерапії, якщо йому стає краще, то питання за операцію ніколи не стоїть. І тобто тут напряму залежить від саме реакції пацієнта на лікування. Позитивна реакція – питання не про операцію. І навіть не дивлячись, якщо пацієнт незначний стеноз за даними МРТ, але немає покращення від консервативного лікування, тоді ми можемо розглядати варіант хірургічного втручання.
А от якраз про фізіотерапію. Чи може рухова активність або активний спосіб життя уповільнити розвиток стенозу або навіть зменшити біль?
Мені важко сказати, тому що достовірних даних, тобто доказової медицини, яка про це твердила, таких даних, на жаль, немає. Тобто, да, звісно, мабуть, у фізично активних людей, ну, я сподіваюся, що треба бути фізично активними, вони будуть почувати себе краще, і в них прояви стенозу, можливо, будуть певним чином компенсовані за рахунок фізичних вправ. Але знов-таки, якщо ми кажемо саме за доказову медицину, таких даних немає.
Ми розуміємо, медицина розвивається. Чи є нові якісь новітні ефективні методи лікування поперекового стенозу, які вже доступні на території нашої держави?
Дивіться, щодо консервативного лікування нових груп препаратів і нових препаратів, нових методів фізіотерапії, які дійсно зробили якийсь революційний вклад в лікування поперекового спінального стенозу, на жаль, такого немає. Препарати, вибори – це нестероїдні протизапальні засоби, які вже, там, я не знаю, скільки, 50-60 років, скільки вони існують. Так, вони більш чисті, більш мають менше побічні дії, але все одно це та ж сама група препаратів, яким вже багато-багато-багато років. Тому там прориву немає. Щодо хірургічного втручання, так, там є певні здобутки в тому, що зараз вся хірургія йде до мінімальної інвазивності. Чим менше проколи, менший об'єм операції, але вони, не втрачаючи ефективність, мають суттєву перевагу. І саме сьогодні ми говоримо зазвичай про ендоскопічні методи лікування, про те, що не треба ставити при стенозі ніяких імплантатів. За рахунок маленьких портів, дірок, умовно кажучи, можна зробити повноцінну операцію і позбути пацієнта безпосередньо морфологічного субстрату стенозу і, як наслідки, позбавляємо його симптомів поперекового спінального стенозу.
Дякую за ваші поради.
Дякую.